Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Приїхали на комору з татом, набрали зерна. Скільки тут у нас? 9 мішечків. І заодно
Собі туди нормального ската
привезли бетономішалочку. На днях приїдемо десь після роботи на вечір. Коротше, треба буде зерно потравити, я вам вже показував. Що таке, будем сіяти. Так, цей тиждень нічого такого не знімав, не показував, бо не вистачає часу на все. Так що отак. Бачите, зерна трошки є в цьому році, небагато. Ось такі дві кімнатки тут.
В принципі, да, вони
Так, друзяки, ну що, коротше, заскочили ми сьогодні ще подивитися на сою. Що така не готова, ще зелена трохи. Так, зайдемо, подивимося. Ну, я думаю, якийсь тиждень вона буде готова, можна буде косить, молотить. От, ось і все вже готово. Так, ну, бубки м'які ще. Ось то пальцями навіть душиться, то ще їй треба постояти. Міжряддя, дивіться, тут через сошник. Хто пам'ятає, двома тракториками ми тут сіяли. З цієї сторони ми сіяли СЗшкою через сошник. Ну, ось таке міжряддя. Ну, непогано. Та й по висоті доволі така непогана, бо там теж буває, трохи дивлюся YouTube, коли є час, то дивлюся, в цьому році слабенька в людей соя, в кого тонну сипле, в кого півтори, там декого до двох. Ну так, ще їй то треба буде постояти трошки. Та ця взагалі чогось зелена. Та геть повністю зелені стручки, дивіться. Повністю зелена. Навіть не хоче розламуватись стручок. Зелений, коротше. Погода що? Погода сонечко пече. То я думаю, тиждень якийсь, може чуть більше. Це на одне поле заїхали, бо там їхати туди трохи далі, то То не поїхали туди. Так, йдемо трошки далі зараз. Подивимося, чи є різниця там, де брат своєю сівалкою, тією, що така. Ну, та, що я показував вам, сівалочка, та, що зроблена, то, що він сам зробив. Ну отак, маса непогана, в принципі, така стоїть. Так, уже, коротше, підійшов до цього краю, до другого. Ну, тут непогано теж. Бачите, вже і трохи вітром, трохи калашматить вітер її. Ну, така от. Там он, тато пішов з братом. Ну, та й по висоті, я вам скажу, класно по висоті. Дивіться, вище пояса 100%. Ну, я думаю, трошки буде. Трошки намолотимо. Так, ось вже майже готова. Ще, бачите, давиться легенько. Така от. Ну, а загалом, якщо брати, що дощів в цьому році вона бачила зовсім мало. Що за сорт, я не пам'ятаю вже. Можливо, я там, де ми сіяли, у відео я казав. Ну, бобів дивіться скільки. Бобів дуже багато. Де бобів багато. Якщо камера передає. Я ж кажу, дощів зовсім мало, то можна рахувати, що досить непогано виросла. Ну, як то кажуть, бункер покаже. То тут поле десь 5 гектарів. Це поле. І там ще декілька полів є. Так, друзяки, дивіться, брат купив тачилу Chevrolet Lacetti. П'ятиступочка, газ, бензин, 2006 рік. По нормальній ціні. Це, я думаю, краще, як Ланос. Нова резина. Гарне світло. Кондьорик працює. Ну, я ж кажу, це краще за Ланоса. Тонірована вкруг.
Ну, така бричечка, коротше. Нормально, буде їздити. Так що, всім пока. Ось така точилка. Нормально. Такий салончик. Нормальненький. Стеклоподйомнички спереді, ззаді механіка. Батянь, що, коли собі крузака купляємо?
Після війни.
Коли? Свою змолотимо, здамо, купляємо.
Після війни.
Так що, всім пока.
Ну, куди?